Різниця дуже несуттєва між айфоном.
Друзі, сьогодні новий день, нова рибалочка. Сьогодні я частково моторизований, як ви розумієте. Мене тягнуть за собою на каякові. Нові зовсім місця для нас невідомі. Будемо пробувати. Так, мене відв'язали, дивіться, які місця класні. Я починаю звідси, з цього міляка. Шукаємо щуку, окуня, все, що є. Місця зовсім незнайомі, але тим вони і цікаві. Перший окуняра. Дивіться, який гарненький. Який окунець на віброхвостика. На падінні. Щучка, напевно. А може і окунь гарний. Щучка. Зовсім невелика, але на мікруху. Півкілошка. <laughs> Ось така от щучка на мікруху. Прекрасно. Риба є. <laughs> Рибка є. На падінні.
Ще один гарний окунець. Дивіться. Треба спробувати когось більшого. Зійшла. Поки я включав камеру, зійшла рибьоха. Спрацювала така асурка. Це спец 2. СПшка. Slow floating, slow floating. Невеличка була десь грам 800, напевно. 700. 700-800. Є! Це краще. Дуже хороша щука. Ого! Ого! Полторушка. Друзі, полторушка на асурку. Єсть. Відчепилася в човні. Ну і добре. І в цьому лотатті вона. Друга підряд, буквально за 3-5 закидів.
Вирішили з товаришем попиратися в щуку, мікруху поки відложили. Так як щука клює на воблери, клює класно поки що. Тому впираємося поки що в воблери і в щуку. Такі тут коряшки нависаючі. Явно класне місце для засідки щучої. Прокидаю їх. Не знаю, яка тут глибина, мікруху не кидав. Може, зараз кину, щоб провірити суто глибину, щоб орієнтуватися, який воблер має бути. Бо якщо сразу йде глибина, то краще взяти щось з великим заглибленням. Щоб кидати на міляк, поки робиш 2-3 твіча, воблер заглиблюється і працює. Розглянемо, що тут по глибині. Досить довго тоне, 2,8 грама. Зі шайнером. Чи це Swing Impact? Копія. Да, є глибини, тут метра 3-4. Так, вирішив я асурку замінити, тому що тут дійсно хороша глибина дуже. Поставлю щось діпове. Діпове, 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 діпове. Що в мене є діпове? Є отакий от красень. Це Wind Killer Bill Imakatsu. Великою лопаткою. 2,5 метри він йде. Спробуємо. Давно хочу розловити цю приманку. Цей составничок. Є у мене на нього великі надії. Перевірили такий заливчик в колеги дві щучки. У мене жодної. Жодної, але щось тут, бачите, тут дуже він такий мілководний. До 3 метрів на середині, а берега мілкі і всі порощі. То не сильно зручно ловити. От під камишом з того боку товариш на балісонга двох взяв. Невеличких таких грам 700, напевно, 800. Є. На мікруху. Та успокойся, все одно відпущу. Отака грам 600. Нормально так тулить цей каяк.
Дві на балісон.
Дві, дві і одну тут. П'яток.
Ні, я взяв на балісон. Дві.
Так.
На андердога одну, потом на ваблера дві і одну тут на.
<laughs> Нормально.
Мы на обратном пути, если буде у нас час і натхнення, ми можемо зайти вечірком ще сюди.
Я би отам краще собі потусив. Мені там так сподобалось під
О, начався хоч якийсь виход з ями.
тим бережком. Скільки у вас граміків?
Два.
І що, нормально 2 грама тут?
Не дуже? Більша колекція.
Таке.
А?
Сенсу з тої колекції у мене є удочки, на які я в цьому році ще не ловив.
У мене є. Но вони на рибалці були, вони забрали. На низ?
Пішла. І окуня теж туди же надо. Зійшла. Хороше щось було. Можливо, щучка. Я думаю, що щучка. Все ж. Так, віброхвостик вже все, треба його замінити. Щучка була.
О, бо вона величенька була.
Да, на воблера таку зловити, це прям. Окунь! Ля, як гнеться, там окунь грамів 50.
На що?
На віброхвостика того самого, копія Савамури.
Угу.
Тільки він працює сьогодні, я хз. Останнім часом оце те, що в мене племянник з братом роблять, виливають ті силікошки, мене снабжають.
Угу.
Єсть. Отут він стоїть якийсь на цій бровочці, що ли. Це чуть більший даже. Вроді, а може й такий самий. Я останнім часом підключаю павербанк, щоб не міняти. <laughs> Може якорь кинути?
Давай.
Непогані окуня, блін.
Тебе.
Та я можу свій кинути.
Кидай.
Я думаю, втримає тут. Непоганий такий окуньок. Заодно дізнаємося глибину. Так, 2 метри. 3 метри. 3 ще не дістав. Десь 4 майже метра. 3 з гаком. Да, там якийсь приямок, ямка чи щось таке. І от стояла рибка.
Ну, це, наверное, тут яма починається.
Є. Є якийсь. Це щук чи що? Ні, це горбатий.
Горбыль.
Я так поняв, окунець тут стоїть тупо по всій цій площі.
Наверное.
На свалі. Свальчик іде кругом практично, і він собі стоїть.
Ну, сейчас вот началась это. Водоросль.
Вон там далі, бачите, біля того корчика теж перспективно здається.
Если там водоросли нема. Попробуй тоже так прокинуть.
Вдоль цієї травки.
Угу.
Бачите, він стояв прямо аж тут. Навряд чи він доганяв. Хоча щупаки люблять доганяти приманку по декілька метрів. Спостерігати за нею. Ого.
О.
Дуплет, що ли? Щучка.
А ну, у мене. О! У мене теж.
Ого, у вас добряча. У вас получше. <laughs>
Бля.
Сейчас підсаку дам.
Тут же ж немає того.
Сейчас дам підсаку, сниму і дам. Та пожди, скотиняка. Дивись на неї.
Тут же ж немає.
Завела?
Та, водорослі то воно і завела. Да. Немає шнура.
Держіть. Якщо надо підсака раптом.
Та зараз треба туди підплисти.
Собака.
А, ні, не, забрала приманку ще. Ну супер. Супер. Ти записав? <laughs>
Да.
Чуєш, так це треба йти отак от і вдоль водорослей кидать.
Да. Да. Держіть. Тут насажено, сейчас я сниму.
А у тебе там ще буде, якщо вдруг що?
Ще да, ще як мінімум один бачу є.
Ну, сейчас почти.
Вони живучі досить, так що.
А то десь ми стартуємо по центру точок.
Угу. Ну да, можна і направо, і наліво, вниз, вверх.
Ай, бля.
Покльовка?
Ага.
Ударчик чи окуньок?
Да.
На падінні. Це хорошо. Зійшла.
Ай, блін, стой, стой.
Ех.
Дивись, можна ж откинуться туди.
На падінні. <laughs>
Да? Бля. Ну це, блін, этот, як його, хороша для цього спінінга, це півкіло.
Це було плюс, мені кажеться. Мені кажеться, це був плюс.
Вдоль трави, короче, надо не в берег, а вдоль.
Ну, от там, де ви закинули. Щас я вас пропущу.
Я просто всегда, когда микроокуни, вслед за ними.
Макро щуки.
Да.
Є. Який точний закид. Від гілки у воду і окунь у рот. Чи це не окунь? Так. Ану, ану. Ю. Ю. Фрикціон аж працює. Наверно, щука все-таки.
Ну, хорошо.
Ого. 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 Оцього я хотів сьогодні зловити. Фух, оце окунець.
Важко.
Блін, є у вас ваги рядом?
Да, все.
Дайте зважу. Вони таких мелких важать?
А?
Таких мелких важать?
Ну я не важу.
Понятно. Ну, грамів 300 має бути. 280. Ну, це вже достойна рибка. Пішов. О, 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 ого. Ого. Хто ти там?
Тут на дні.
Хто ти? Окуняра.
Щось цепляє.
Окуняра ще один.
Дивись, до вечора і півкіло може поймаєш.
<laughs> Ну і гарний окунь. Ще один горбач. Хороший окунь тут клює.
Є. Ставив якір і тут є окунь. <laughs> Відвалився. Хороший. Сонечко сідає. Сьогодні не найгірший день. Я б сказав, даже хороший по кльовові. Ми зловили багато щуки. Я конкретно зловив 4 чи 5 щук. Одна була така 1,5-2 кг на воблер. Все ви бачили. Ну і зловив багато окунів, непоганих окунів. На мікруху. О! Непоганих окунів на мікруху. Загалом рибалочка видалась непогано. <coughs> Дивіться, оце аномалія.
О, хорош.
Цього треба фоткати.
Надо фоткать?
Срочно.
Понятно.
Казали, що хочуть окунів піймати.
Ага.
Ну, на предаторів вряд ли.
Ну, я умовно кажу.
Хоча це сама популярна, мабуть, приманка.
Ну, иногда буває, що он не очень так. Оцей участок, той залив, великий залив. Там тоже, ну, типа, как хорошо по глибині, если вона на таком, ну, если б вона була активна вже в той момент був виход, то ми давно вже б наловили. А бачиш, я там ударчик був у мене. І три заліва, ця сторона. Тут оце, що ми проплили, це під деревами оце. Треба ще ту сторону поизучати. І виходить, отам десь, да, ті камиші, ото там та ключовий залів. Тобто тут чотири заліва і сама річка вдоль, ну це треба течення невелике.
Я б ще не помітив тут течії.
Ну, течення немає, якщо вітер не дме вдоль річки, він, звісно, буде дути, то тоді можна, як этот маршрут строить, що можна, якщо вітер отак от дме, то тоді проходить тут, щоб зносило.
Угу.
Або, в принципі, якщо є кориця, то яка різниця.